Виходять з лісу партизани у наступ на смертельну ніч, а полум'я горить, не в'яне, а полум'я, як вічний клич.
Бердичівляни намагаються зробити все для того, аби пам'ять про героїчний подвиг радянського народу у часи Великої Вітчизняної війни зберігалася у душах його нащадків. Тому вважають за свій обов'язок згадувати і вшановувати тих, хто оголосив свою війну німецькому ворогові – партизанську. Саме завдяки учасникам партизанського і підпільного руху у тих, хто прийшов, аби винищити цілу націю, горіла під ногами земля.
Должен сказать, что и я испытал так называемое продовольствие, я на ящиках.
Ніщо не могло зупинити партизанів у бажанні змести нацистську погань з рідної батьківщини.
Вже грають сурми близько моря, вже рветься серце, кличе кров, бо кується наша доля, старі закопані в окоп.
Формуватися у партизанські загони всі, хто бажав боротися із німцями у тилу, почали вже незабаром після початку війни. Перші з'єднання утворилися під Черніговом, Сумами, Брянськом. Партизанам вдалося стати тим самим потужним другим фронтом, якого так потребувала радянська армія. Півмільйона ворожого війська відправили на той світ загони, очолювані Попудренком, Ковпаком, Медведєвим, Федоровим, іншими командирами. У Бердичеві керівниками підпільних груп були Антон Яворський та Володимир Завадський, які поклали життя за те, аби у другій половині двадцятого та двадцять першому сторіччі на величезній частині цілого континенту панував мир. Від імені Бердичівського міського голови та усіх бердичівлян тим, хто врятував світ від фашизму, подякував перший заступник міського голови Іван Демусь.
Називають краєм ще партизанським. І так насправді за роки окупації на Житомирщині партизанами було знищено більше двадцяти тисяч фашистів. Під укіс пущено більше вісімсот ешелонів з німецькою бронетехнікою. Знищено п'ятдесят три танки. Сьогодні ми з вами згадували героїв, підпільників, тих, які діяли у нашому місті Бердичеві. Ми згадували одного з керівників і засновників підпільного руху Антона Рафаїловича Яворського. Ми сьогодні згадували і про ще зовсім юну команду Володимира Юліановича Завадського. Не можемо ми їх почути думки особисті, але ми сьогодні бачили їхню легенду, ось тут показали ваші друзі, їхні, частину їхніх нереалізованих їхніх мрій.
Сотні однолітків учнів Бердичівської другої міської гуманітарної гімназії, які водночас виступили організаторами і глядачами заходу, без остраху ставали учасниками партизанських загонів, розповідає школярам голова міської ради ветеранів війни Сергій Желізняк.
В городе Кемерово. Виктор Сергеевич Кривошеев, тысяча девятьсот тридцать третьего года рождения, по документам армии с тысячи наши воины, наши.
Серце ветерана переповнює радість за те, що нинішні підлітки у мирний час пізнають все те добре, чого була позбавлена молодь сорокових.
Нам было тяжело.
Какая бы война ни была, справедливая или несправедливая, эта война, можно одним словом назвать, это людожер. Она уничтожает людей, всех подряд. Мы сегодня собрались в честь Дня партизанской славы. Хочу сказать, что партизаны никого не заставляли идти. Партизаны и шли добровольно.
У них є унікальна можливість поспілкуватися із живими легендами страшної війни, і бердичівські гімназисти, здається, це усвідомлюють. Кажуть, що кожного разу із нетерпінням чекають на зустрічі з ветеранами.
Партизани – це такі люди, які вони воювали в тилу ворога і вони захищали нашу країну і з кожним днем просували День перемоги. І ми беремо з них приклад мужності і хоробрості. І я вважаю, що такі люди, вони заслуговують великої пошани від нас.
Багато нашої молоді зараз не вважають за, ну, за потрібне вивчати історію. А це, ну, дуже важливо для молоді, для наших наступних поколінь, щоб не втрачати зв'язок з минулим, з нашими предками, пам'ятати їх, не забувати.
Минулого нашого народу – це наше минуле. І саме цього дня ми показуємо ветеранам, що ми також співчуваємо їм та намагаємося прочути те, що почували вони. Я бажаю їм щасливого, щасливого життя, довголіття і всього найкращого.